Вітаю всіх в лабораторії «Світло для маленьких пізнайок». Діти, всі, хто досліджував перехід води з рідкого стану в твердий, зробили правильні висновки. Вода дійсно при охолодженні замерзає і збільшується в об'ємах, тому скляний посуд і не витримав, зламався. До вашої уваги результати наших юних дослідників. Діти, ви вже знаєте, що вода має три стани – рідкий, газоподібний та твердий. На нашій планеті за певних умов вода постійно змінює свої стани. З рідкого в газоподібний, з газоподібний в рідкий, з рідкого в твердий, з твердого в рідкий і так знову по колу. Завжди постійно. Цей процес в природі називається колообіг води в природі. Як же він відбувається?
Під дією сонячного проміння водойми нагріваються, і вода в них потихеньку випаровується. Водяна пара підіймається високо в небо, а там вже не так тепло, як на поверхні землі. Тому водяна пара охолоджується та накопичується в одному місці і перетворюється в хмару, яка складається з маленьких краплинок води і навіть кристалів льоду. Чим більше краплинок, тим важче стає хмара. Важка хмара спускається, і в певний час з неї випадає вода у вигляді дощу, снігу чи граду. Так вода знову потрапляє на землю, проходить крізь шар землі і потрапляє в ґрунтові води, а разом з ними знову у водойми. Потім вона знову випаровується, потрапляє в хмару і випадають опади. Це і є колообіг води у природі.
До речі, малята, ми можемо з вами самостійно зібрати модель колообігу води в природі. Для цього нам знадобиться
скляна або пластикова ємність, целофановий пакет, канцелярська гумка, маркер, вода. Намалюємо на пакеті сонечко та хмарку, як в нашій природі. Наливаємо в банку небагато води. Ось так. Одягаємо на неї пакет і фіксуємо за допомогою канцелярської гумки. Готово.
Ставимо банку на підвіконня і чекаємо декілька годин чи днів. Ми бачимо, що частина води випарувалася, піднялась уверх і осіла на пакеті у вигляді маленьких крапок. Якщо потрусити пакет, виходить справжній дощ. Так само відбувається і в нашій природі. Спробуйте, малята, створити власну модель кругообігу води в природі.
Юні дослідники та пізнайки, досліджуйте світ, знаходьте щось нове, робіть свої маленькі відкриття. А ви, шановні дорослі, допомагайте своїй малечі. До зустрічі!